Всім привіт! З вами Іван. Сьогодні я буду показувати, як можна заробити на місіях дуже добрі гроші в симуляторі Машина 2. Така у нас заставка. Загружається. Беремо саму бистру машину. У мене ця сама бистра. І їдемо. Я того разу показував дві місії, за яких можна отримати 100 тисяч. Ну, 102. Так. Одна тут 61, а от тут 40. От. Зараз ми їдемо до першої місії, яка знаходиться от тут. Ну, тут поки закрито. Тоді поїдемо на іншу. Тут є така місія, там, де перегонки, там, де можна дуже добре поганяти. Нам вона поки не треба, бо за неї получимо ми 7 тисяч. Оце дуже мало. Якщо ви перший раз сюди в цю ігру заходите, там вам буде висвічуватися. Вибрати, там є три види машини. Ви можете вибрати всього-то одну. І там вам треба проходити місії, щоб відкривати нові місії.
І зараз ми приїдемо до нашої місії, за яку ми получимо 40 з чим-то тисяч ігрової валюти. От це місія. Того разу я вам цю місію показував. От. Так само я говорив, може і попастися і крута, а може і попастися якась така фігова. Відкриваємо, дивимося салон. Салон, я б сказав би, не крутий. І їдемо до галочки. Доїжджаємо ми. Все, і тепер ми можемо як там їхати, скільки нам буде удобно. Я говорив того разу, що я цю скорость швидку дуже, я її завжди іспользую. І їдемо віддавати машину. Так. Ну от ми доїжджаємо. От. І получаємо 41 900. І тут зразу нас жде друга місія, за яку ми можемо ще 61 тисячу получити. Можемо 41 тисячу получити, якщо мало товару заберемо, а можемо получити і 61 тисячу ігрової валюти. Їдемо. Так, ми припаркувалися. Відкриваємо двері і зразу відкриваємо багажник. Тому що товар туди треба. Ми можемо взяти біту або можемо взяти пістолет. Я пістолетом, швидше буде. Розбиваємо скло і забираємо ці всі ящички. Тут зробить сигналізація. Якщо ви за время не вспієте, ви провалили місію. От, ми заробляємо. Я хочу забирати товару на 61 тисячу. І ми забираємо його.
І зразу сідаємо і їдемо. Так само ми хочемо, щоб у нас, я хочу, щоб я добив собі через ці місії, я хочу собі добити рівно 1 мільйон і грошової валюти. Нам дають 61 тисячу. Тепер їдемо іще в одне місце. Я знайшов один спосіб, від якого можна втікти від поліції в цій ігрі. Їдемо туди саме там, де ми уганяли машину, але тільки треба трохи далі. В наступному відео я покажу, як втікти від поліції в цій грі. Но тільки це прийдеться вийти із гри. Так. Подивимось, скільки за цю можна получити. Тут 16 тисяч можна получити. Но нам поки ця місія не треба. Нам треба місія, щоб угнати геліка. Оце. 25 тисяч 300 получимо. Так. Приїжджаємо. Так. Беремо знову або біту, або пістолет. Я візьму на цей раз біту. І беремо гелік. Його треба угнати до автосалону. Його треба привезти. Гелік всередині такий собі. Я б не сказав, що він крутий в цій грі. Врізався. Так, доїжджаємо, щоб таймер закінчився. І їдемо до автосалону. Так, ми під'їжджаємо.
І нам дають 25 300. Тепер їдемо на ту місію, там, де ми 16 тисяч чи скільки получимо. Так. І їдемо в те саме місце, тільки трохи ближче. І я би сказав, на цих місіях, якщо пару раз на день їх проходити, я б сказав би, що тут можна непогано заробити так грошей на цих місіях. Так, от ми під'їжджаємо. Советую цю ігру скачати, бо вона дуже цікава. Так, 16 800. Нормально. Так. Тут що тут треба? А, забра оці пацанчиків розганяти і забрати цього чоловіка, мабуть, в больницю доставити. Так. Ми сідаємо. І нам треба відвести цього типа кудись. Мабуть, в больницю. Тому що, мабуть, вони його іскалечили. Цього братанчика треба відвести до аеропорту. Сюди під'їжджаємо і їдемо до аеропорту. І його тут віддаємо і получаємо 20 тисяч. Хоча, мабуть, не ще 16 800. Ну і так непогано, зато на пару тисяч більше. Так, тепер іще на одну місію їдемо. Так. Подивимось на карту. Де тут можна добре так підзаробити? Поїхали до поліції. Там можна так добренько заробити. От.
В цій грі можна дуже багато чого робити. На цій грі, якщо назбираєш там мільйон чи скільки там заробиш, ти можеш тут класні машини получити. Ну, накопичиш грошей і получаєш дуже класні машини. Наприклад, я назбирав 1 мільйон з чим-то і заробив на оцю такий Мерседес. Він непоганий, я б сказав. Так, у нього всередині непоганий, я б сказав би. Ну, а оцей теж хороший, непоганий. Ну, тільки є у нього один мінус, що, ну, він медленний трохи. Як ганяєш, ти можеш на цьому Мерседесі і на цьому Мерседесі ти можеш програти. А на цій БМВ вона дуже швидка. То ти як там? Ти можеш виграти. Так. Ця БМВ коштує 100 таких. О. І їдемо до поліції, щоб там пройти місію. Там може попастися така, там, де ти маєш доганяти трьох типів, а можеш вже там попастися там, де аварія, і там, де ти маєш пакувати одного типа. Коротше, так. А на послідок я покажу вам оцю місію. Круг почета. От. На ньому я покажу, як оця машина ганяє. От. Цю машину пару раз уже поліція пакувала. На жаль. От. Ну, в цій грі є таких багато місій. Оці, наприклад, перегонки, там чотири машини і ти. І може на там нормально поганяти. Ну, типа, не ради грошей, а можна поганяти.
Ну і я так само. Я на цій дуже добре ганять не можу, тому що в будь-який момент може заспавнитися поліція і може цю машину на штраф стоянку забрати, і треба заплатити 25 таких марок, чи як вони називаються. А ні, то тобі не віддать машини. Уже один раз було таке, що я цю машину недавно купив і дуже її любив. І на штрафстоянку забирали, я цю ігру удаляв, і там все рівно треба. Я назбирав цих 25 марок і все. І забрав цю машину уже не один раз таке. Подивимося, що це за подарунок. 15 тисяч. Ну, не знаю. Ну, в поліції можна так теж добре зробити. Саме більше це 36 тисяч. Може, з чим-то. Так. На цих стрілялках теж можна нормально заробити так. Перш на цих зараз буде стрілялки, а потім уже і там і будемо в поліції що то робити. Та тут можна 15 тисяч заробити. І вам дається минута чи скільки. Стріляємо, треба швидко стріляти, щоб як більше заробити грошей. Як істече время, ти забираєш той виграш, який ти виграв. Так, тут треба трохи ускорятися, тому що я хочу зробити 15 тисяч. Уже зробив. Уже 16. Уже 17. 17 550. Ну, нормально. І зразу тобі припарковують тут таку нашу машину. Короче, так.
Тепер зараз от сюди їдемо. Отам штрафстоянка. 45 тисяч. Нормально так. Я думав, 36 тисяч саме більше. Мабуть, це буде погоня. Там. Ну, я не думаю, що я там в тій погоні виграю. Тому що на тій погоні треба дуже швидко їхати і дуже швидко соображати. Так. Тут ми їдемо. От там у нас вже видно місія якась. Не знаю яка. Заглючило. От. Там їде три гада. І все. І ми улітаємо в воду. Так. Ну, коротше, так. Ну, ми цю місію не пройшли, тому що ця місія не із легких. Тоді напослідок поганяємо. От. Там є. Там можна дуже добре поганяти, якщо у вас дуже швидка машина. Поганять нормально можна. Так, от ця місія. Ну, мало платять, але зато добре поганяємо. Я третій, мабуть. Ні, я другий. У мене сама бистра машина, тому що я обганяю, але є такі ігроки, які можуть мене обганяти. І тут треба повертати, якщо там не повернеш, ти можеш врізатися. От. І там їх можна так, щоб вони там запутались. Там вони завжди там путаються. От. І тут дуже можна поганять, і тобі нічого ніхто не зробить. Поліція навіть нічого і не зробить. Коротше так. Так, подивимось, де ті смурфики. Один доганяє, другий іще там. Другий їде, другий доганяє мене. Ну, непогано.
Я вже роблю зараз перше коло, перший круг. От. І от ми тут обганяємо круги. І все, і виграємо. От. І на цьому відео моє буде закінчуватися. З вами був Іван. Всім пока.